Володимир Федорович Шинкарук – наш земляк, житомирянин, творчо, багатогранно обдарований, автор і виконавець своїх пісень, ведучий і режисер, поет і прозаїк. дев'ятнадцятого серпня виповнилося б йому сімдесят років. А в цьому році минає десять років після його смерті. Ми з сумом сприймаємо це. Володимир Шинкарук, професор Житомирського державного університету імені Івана Франка, постійно поєднував науково-педагогічну діяльність з концертними виступами. Як автор і виконавець є переможцем багатьох музичних фестивалів і конкурсів.
Важко стояти, ще важче не впасти, важко зламати піснею грати, важко на музику душу покласти, а ще важче її проспівати. Моя любов, моя печаль і втіха, із піснею мене вітри вінчали. Я хочу, щоб у залі було тихо, лиш голос мій і музика звучали. Змивають сніг весняні теплі грози. Я вірю в пісню, а іще в удачу. Якщо у когось в залі світять сльози, то знайте, що і я на сцені плачу. Минають дні, летять роки навстрічні, даремно їм кричати «зачекайте». Іду у пісню, наче йду у вічність, іду до вас, і ви мене зустрічайте.
Щодо творчих людей є давно аж забуте вже, але досить переконливе і повчальне спостереження. Справді обдарована особистість, як правило, багатогранна і розмаїта в прояві своїх здібностей. Та про таких кажуть: він і швець, і жнець, і на дуді грець. Володимир Шинкарук саме є із такої щасливої когорти багатогранно і яскраво обдарованих долею творців. Найперше Володимир Шинкарук – поет, своєрідний виходець із елегантного, шляхетного, навіть вишуканого слова. Він поет драматичного до трагізму болю душі людської і землі рідної. Він поет рятівної іронії і незгасної надії. Володимир Шинкарук все починав у житті з любові і оцінював все любов'ю, і це пройшло крізь все його життя. Тут мається на увазі любов в повному розумінні слова, любов всеосяжна до всіх і всього.
Нічого не зробиш, бо так вже влаштований світ. Він досі тримається тільки на чесному слові. Ворогам я бажаю прожити тисячу літ, ну а друзям бажаю не жити ні дня без любові.
А коли в центрі появляється жінка, то вже називається коханням. Володимир Федорович вдячний долі, що пізнав ці гірко-солодкі чари. І через всю його поезію проходить гіркою ноткою втрачене кохання. Скільки зим, скільки літ я від себе до тебе ішов, об каміння розлуки збиваючи душу і ноги. Ні, немає нічого солодшого, аніж любов, і гіркішого також немає у світі нічого.
Полікуй мене добрим словом, бо на серці печаль, мов камінь. Я смертельно хворий, бо знову хтось чи щось стало поміж нами.
Минуле болить, рветься в душу нестримно, але ми вже з тобою спалили дотла всі мости. Я на згадку тобі залишу нашу зиму і по білому снігові вишити білим сліди. Що насправді лишається після любові, коли щастя розбилось неначе кришталь, тиша й спокій у кожному жесті та слові, і затиснута в кожному серці печаль.
Я серце руками щосили стис, ти викинь, мабуть, на сміття або спали цей останній лист, який спізнився на півжиття. І більше не треба даремних розмов, в яких ні початку нема, ні кінця. Я довго-довго до тебе йшов, але спізнився на все життя.
В зоопарку весною тишини на веселій галяві при свідках слон слонисі сказав, моя кішечка, слон слонисі сказав, моя квітка, в океані бурхливому глибоко, під проникливі звуки ноктюрна, кіт китисі сказав, моя рибонько, ну до чого ж ви мініатюрна?
А в хатинці без світла й віконечка, так по-лицарськи ніжно і мило кріт кротисі сказав: моє сонечко, ви голубка моя сизокрила, до весняних беріз вітер лащився у далекому синьому лісі. Підійдіть но сюди, моя ластівко, стиха хрюкнув кабан кабанисі. До весняних беріз вітер лащився у далекому синьому лісі. Підійдіть но сюди, моя ластівко, стиха хрюкнув кабан кабанисі. Хай серця завжди будуть гарячими, ну а мрії, як вітер крилаті, та як часто бувають незрячими, хто належить до сильної статі, а весна умивалася зливами, зрозумів я цієї хвилини. Не бувають жінки некрасивими, то мужчини бувають сліпими.
Збірка поезій «У затінку сонця» Володимира Шинкарука зачаровує. Автор звертається до традиційних для себе тем і проблем, осмислює глибинні порухи людської душі, відтворює красу і складність навколишнього світу. Прозові твори роман «Тренер» та ряд оповідань Володимира Шинкарука у першому, другому томі «Якщо ми любимо». А третій том зібрав драматичні твори і до нашої уваги коротка захоплююча автобіографія. Володимир Шинкарук з відзнакою закінчив Житомирський державний інститут. Працював на посадах асистента, старшого викладача, доцента, професора Житомирського державного університету імені Івана Франка, а також в Київському національному університеті культури та мистецтв. Володимир Шинкарук – член Національної спілки письменників України. Державні нагороди, почесне звання «Заслужений працівник культури України», орден за заслуги третього ступеня. Володимир Шинкарук одержав ряд почесних відзнак, грамот і подяк. Своєю невтомною працею і творчістю на конкурсах та фестивалях заслужив ряд творчих здобутків. Володимир Шинкарук – лауреат Всеукраїнської премії імені Івана Огієнка, лауреат національної програми «Мистецький Олімп України».
Та я ще вірю, я так вірю в доброту і любов. Я так чекаю перемін і теплих сонячних днів. Коли б у мене був шанс, і я б почав життя знов, то все одно нічого в ньому я, мабуть, не змінив.